Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні оглядаємо карту бойових дій за 6 лютого, за понеділок, і рухаємося, як завжди, від Харківщини, від напрямку Сватове-Куп'янськ аж на південь до Соледара, Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки, Вугледара. Всі важливі напрямки. Переважно картину маємо станом на сьогодні таку, що ворог наступає на більшості напрямків. На деяких напрямках спостерігається затишшя, ну але загалом росіяни посилюють свій тиск і недаремно виходить все більше різних аналітичних публікацій з прогнозами стосовно того, що цей наступ, наступальні дії, штурмові з боку ворога будуть лише наростати в найближчі 10 днів. Ну, будемо аналізувати ситуацію, якою вона є на сьогоднішній день. Рухаємося, не втрачаємо часу, дивимося на ситуацію біля Куп'янська, біля Сватового. Тож ви в коментарях до нашого п'ятничного огляду згадували дехто з наших глядачів Дворічне село і Гряниківку, яка біля нього розташована. І, власне, дійсно там відбуваються події, певні зміщення лінії бойового зіткнення. Все це пов'язано з активізацією російського окупаційного групування. Напрямок, власне кажучи, на Дворічну є водночас напрямком на Куп'янськ, бо траса, яка через це село потім на південь повертає, вона рухається на Куп'янськ. І тому Гряниківка тут є важливим населеним пунктом. Отож, ми карту відмотаємо по таймеру станом на 5, 6, на 5 лютого, навіть на 4 лютого. І побачимо, що, власне, ситуація була ось такою. По Дворічному, по селу Дворічне йшла, власне, лінія розмежування. Тут село це відразу на березі ріки Оскіл, як і Гряниківка розташоване. Дворічна, інше селище, більше, воно вже розташоване далі на захід, на іншому боці Осколу. І, власне, те, що річка є між цими населеними пунктами, далі ускладнить просування росіян, але про все по порядку. Тож, станом ще на 5 число змін тут не було, однак бої ці, ви маєте абсолютно рацію, хто місцевий, хто має джерела інформації з цього району, біля Куп'янська, біля Дворічної, той знав ще минулого тижня, що тут активізувалися бої, і, власне, це на карті було позначено вже цієї доби, в ніч на 6 лютого, хоча зрозуміло, що ці зміни відбулися трохи раніше. І, неможливо, власне, зараз ситуація ще інша, ніж зараз ми на карті бачимо, тобто це вклинення ворога в Гряниківці з півночі, воно може бути вже набути іншої конфігурації, тобто цілком можливо, що Гряниківка зараз є полем бою, швидше за все так і є, зрештою, за неї йдуть бої.
І тут, власне, позиції можуть відрізнятися, ніж ті, що є на карті. Тобто зараз ми бачимо на підступах до Гряниківки. На карті росіяни перебувають, але судячи з того натиску, який вони тут організували на цій ділянці фронту, вони могли просунутися і далі. Загалом будемо чекати більше інформації з цього району. Тож звідси ворог потенційно може наступати далі на захід на Дворічну, але зважаючи на те, що тут є Оскіл, причому не в найвужчій, скажімо так, його частині русла і течії, то питання контролю над мостом і форсування Осколу, ріки Оскіл, залишається тут найбільш актуальним щодо прогнозів, як можуть розвиватися події в цьому районі. Отже, якщо зможуть окупанти потенційно форсувати Оскіл, поки що про це не йдеться, і закріпитися в Дворічній, тоді тільки можна казати, що під загрозою є і далі їхнє, ну, з'являється загроза їхнього подальшого просування, власне, в цьому районі в бік або ж Куп'янська по цій трасі від Дворічної. Тут, власне, по прямій від Дворічної до Куп'янська приблизно 15-16 кілометрів. Однак по трасі значно довше, і тут такий специфічний дуже рельєф, тому наразі не йдеться про те, що бої розгоряться в цьому районі. Навпаки, швидше за все, намір окупантів полягає в тому, щоб відтіснити українські війська до ріки Оскіл, тобто фактично зробити ріку Оскіл тут лінією розмежування, як воно є північніше. Отже, ми бачимо, що вище Дворічного, села Дворічне і Гряниківки, де йдуть зараз бої, лінія розмежування фактично пролягає по ріці Оскіл аж до українсько-російського кордону. Отут. І, в принципі, цю ситуацію прагнуть розвинути і південніше в районі Куп'янська російські окупанти. Тобто рухатися звідси через Лиман Перший в бік Синьківки, в бік тих сіл, які були звільнені в результаті Слобожанської офензиви або Балаклійського прориву, як ще його називають, Балаклійсько-Ізюмська операція тощо, тобто восени були звільнені. Зараз росіяни хочуть відіграти тут ситуацію, наблизитися максимально до Куп'янська. Куп'янськ тут від фронту дуже близько і, відповідно, його обстрілюють. Тут 12-13 кілометрів до окупованої території по прямій. І дуже активно Куп'янськ обстрілюють. Ситуація тут зараз стає все більш нестабільною. І Куп'янський напрямок багато коментаторів, військових аналітиків називають одним із потенційно загрозливих, небезпечних, де може розвинутися російський теж наступ, наступальні дії з боку ворога. Наразі про масштаби цього наступу не йдеться, але окремі його бачимо ознаки в тій же Гряниківці. Це справді так, ну і низка інших сіл зараз теж доволі тривожна там ситуація.
Однак більше змін тут на карті немає, і ми рухаємося далі на південь, рухаємося в бік Сватового. У Сватовому, в Новоселівському так само у нас немає змін. Це село, на яке ми звертаємо увагу в першу чергу. Тут Куземівка, Новоселівське, це такий теж район активного бойового зіткнення. Далі у нас Стельмахівка, Андріївка, Джерельне, ще один район, де постійно щось відбувається, відбуваються якісь наступальні дії. Ну, але цього разу так само ми тут жодних зміщень і змін на карті не бачимо. Загалом біля Сватова ситуація більш-менш стабільна, якщо порівнювати з тим, що біля Кремінної відбувається, ще ось далі тут на південь. Тут далі на південь ми бачимо наступні речі. Від Площанки ворог знову активізувався і намагається атакувати в бік Макіївки. Просунутися тут на цих балках і полях між Макіївкою і Площанкою росіянам наразі не вдалося, але зусиль вони певних докладають. Хоча значно більше своїх резервів, підрозділів різноманітних вони сконцентрували ще південніше, починаючи від Червонопопівки і далі на південь, Червонопопівки навіть правильно наголос ставити, і далі на південь ворог все більш і більш активний. І, власне кажучи, тут намагаються наступати від Кремінної, від району Кремінної росіяни. Та що там намагаються? Наступають, будемо прямо казати. Росіяни наступають від Кремінної. Ви бачите кількість військ, яка тут зосереджена, відразу в напрямку декількох сіл, декількох населених пунктів. Це, в першу чергу, Ямполівка, Торське біля Зарічного, Зарічне і Торське, Терни трохи північніше лишаються, але от Ямполівка, Торське і від Діброви, оці ліси між Зарічним, Торським і Ямполем. Це зараз лінія фронту. Відповідно, ми спілкувалися, я особисто спілкувався сьогодні з військовими, які воюють на цьому напрямку. Що розповідають? Розповідають, що ситуація доволі важка, доводиться відходити під натиском ворога. Ворог має перевагу в артилерії, перевагу у бронетехніці. Навіть ракетами С-300 працювали росіяни у районі Ямполя, обстрілювали там певні об'єкти. Не досягли успіху, але удари ракетами С-300 були. І крім того, активно працюють ворожі реби, тобто станції радіолокаційної боротьби, і в які садять дрони українські, розвідувальні дрони і так далі. Тобто, в принципі, я зацитую того військового, з яким я спілкувався, він каже, це жодні не чмобіки, ніякі не чмобіки. Проти нас тут воює в районі Кремінної ворог зі знанням справи, і в них є все необхідне для ведення війни. Попри те, що, звичайно, росіяни зазнають суттєвих втрат під час таких наступальних дій на українській оборонній позиції, але оскільки вони мають вогневу перевагу у важкому озброєнні, в калібрах артилерійських і кількості снарядів, то, звичайно, ініціативу вони тримають і рухаються вперед. Ми можемо зараз коротко тут з таймером попрацювати і подивитися, як ситуація розвивалася. Тож в п'ятницю вона була ось такою в цьому районі Діброви.
Торського, Зарічного, Ямполівки. І бачимо, що загалом ворогу тут трохи вдалося збільшити окуповану територію і трохи просунутися не сильно, але трохи просунутися в західному напрямку. Власне, наші військові кажуть, що просування ворога складає, відповідно, наш відступ складає там сотню метрів на день, сотню, дві сотні, як на якій ділянці, але загалом дійсно тут не йде тепер мова про наш наступ на Кремінну, йде мова про те, щоб утримати позиції, щоб утримати оборону. Отож, така ситуація в районі Кремінної. Стосовно Білогорівки, у нас ситуація наступна. Ворог поширював дуже активно різноманітні вкиди про те, що вже окупована Білогорівка, про те, що вони туди зайшли. Це неправда, інформація ця не підтвердилася, більше того, її спростовано нашими військовими. Білогорівка під контролем Збройних сил України. Так, тут є сіра зона і тривають бої на околиці села. Однак село контрольоване ЗСУ, вона не переходила до рук ворога, тож це фейкові, фейкові заяви з боку окупантів. І те саме стосується Спірного, яке так само російські пропагандисти не раз вже оголошували окупованим. Однак ситуація зовсім інша. Бачимо, за Спірне йдуть бої, воно у сірій зоні. І тому тут ситуація загалом стабільна. Але також підсумовуючи цей весь північний район, Лиманський напрямок, Сватівсько-Куп'янський напрямок, можемо сказати, що задум ворога тут полягає в тому, аби відтіснити українські війська до ріки Оскіл. Ось ця ріка, де Зарічне, де Торське, де ось ці водойми, їх ви добре бачите в районі Ямполівки. І ось, власне, Оскіл є такою важливою природною перешкодою в цьому районі. От росіяни прагнуть максимально від Сватового, від Кремінної відтіснити українські війська до цієї ріки. Знову ж таки, окупувати в цьому випадку Луганську область, її західні околиці, терени, зайти частково на територію Донецької області в цьому районі, ну і вище це Харківська область, відповідно. Тож відіграти частину того, звідки їх вигнали під час саме харківського наступу, харківського Балаклійської, Ізюмської операції, так можемо сказати. Отож, віримо в те, що цей задум ворогу не вдасться здійснити до кінця, але впродовж лютого, впродовж березня буде складно. Найближчі 2 місяці будуть дуже складні, і тут, власне, будуть з нашого боку йти бої оборонного характеру. Ворог має потенціал для наступу, і то тривалого наступу щонайменше на місяць. Далі у нас район, власне, Сіверська, ми оглянули Білогорівку і Спірне, і рухаємось до Соледара. В Соледарі ситуація непроста, неспокійна, бо навколо Соледара, бо сам Соледар окупований. Ворог намагався рухатися і в північному напрямку після того, як окупував Сакко і Ванцетті, Миколаївку, такі крихітні села, безлюдні фактично, то намагався рухатися на Роздолівку.
І от певний рух тут від Краснополівки, Миколаївки, ось цей виступ тепер окупований. Певний рух тут був. Тобто фактично невелику частину поля між Роздолівкою і Миколаївкою ще окупанти зайняли за останню добу. Сама ж Роздолівка не під ворожим контролем, не окупована, вона під контролем ЗСУ, за неї йдуть зараз бої активні. Ще більш драматичні бої у нас тривають на захід і південь від Соледара, в районі Благодатного, в районі Красної Гори. В Благодатному ворог намагається рухатися в західному напрямку. І ось бачимо ми це просування. Зараз на екрані така лапа з'явилася на карті. Так, це зараз от вона є в нас на екрані. Це станом на вчора не було цього просування. Отже, цей прорив ми бачимо в бік Залізнянського села на 2 кілометри за добу. Просунулися в цьому напрямку вагнерівці, мабуть, швидше за все, тут ще вагнерівці активно задіяні. Отож, в бік Залізнянського, Залізнянське – це ось тут теж крихітна така назва, майже невидима, тому я її сильно збільшив. Село, яке теж за переписом 20-річної давності складалося з двох мешканців, з двох осіб. Отже, фактично це теж безлюдне село таке, але відповідно його розташування є на захід від Благодатного, вздовж траси з так званої Слов'янської чи Харківської траси на Бахмут. Тому і рвуться сюди вагнерівці, окупанти, а загалом їхньою метою є замкнути тут Красну Гору. Їм не Залізнянське, звичайно, потрібно, а потрібна ця траса і район Красної Гори, де вони намагаються замкнути оточення. І, відповідно, після цього прориву на 2 кілометри на захід від Благодатного ситуація в Красній Горі ще більше ускладнилася. Не лише в Красній Горі, але й в Парасковіївці. Тут ми бачимо, що тривають бої на північних околицях Парасковіївки біля ріки Бахмутка. Від Благодатного ворог наступає. Атакує він також з боку залізниці і півночі саму Красну Гору, і загалом тут атаки йдуть з трьох сторін. Схід, південь, північ фактично. І от бажання вийти на Парасковіївку ворог намагається виконати для того, щоб замкнути оточення Красної Гори. Загалом ситуація надзвичайно складна, критично складна, я б сказав, з того, що ми і на карті бачимо, і що доноситься до нас із цього району. З'явилося сьогодні також відео у вагнерівських телеграм-каналах, дуже жорстоке, ми його показати не можемо. Там йдеться про те, що самі вагнерівці зафіксували свій воєнний злочин. Вони зняли в одному із приміщень 9 тіл убитих українських військових, і на тому відео видно, що більшість із тих військових, може і всі, вбиті пострілами в голову, тобто фактично страчені. Йдеться фактично про воєнний злочин, про страту. Можна було взяти полоненими цих українських військових, але вагнерівці цього не зробили, вони їх повбивали, і більше того, ще й зафіксували це на камеру вже після того, як бій відбувся, або цей інцидент відбувся, вони це зняли і виклали у мережу. Відповідно, бачимо, що вагнерівці не дотримуються жодних кодексів, жодних правил війни і продовжують чинити воєнні злочини. Крім того, у Бахмуті працює, зараз воює фактично наш військовий Левко Стек, український військовий, в минулому журналіст, репортер. Зараз просто він вже мобілізований і воює в складі ЗСУ саме у Бахмуті. І от він сьогодні опублікував історію про те, як самих вагнерівців пораненими витягували із тих районів вулиці, будинків, де от вони опинилися в складному становищі, опинилися в статусі полонених фактично, і їх пораненими цілу групу там зібрали українські військові, надали їм допомогу. І ось ці вагнерівці, після того, як їм допомогу надали, яких, це колишні зеки, кримінальники, яких, відповідно, вже забрали в полон, вони зі здивуванням розповідали, що в них то є наказ якраз українців трьохсотих поранених у полон не брати. Як бачимо ми з відео із Красної Гори від вагнерівців, то не лише поранених, а взагалі українців вони в полон не беруть. От принаймні це відбувається, мабуть, вкрай рідко. Є багато свідчень і тепер і відеокадри того, що вагнерівці вбивають усіх тих, хто міг би стати полоненими, поранені вони чи не поранені. Я коротко зацитую розповідь Левка Стека. Полонених вагнерівців прикордонники привели пізно вночі. Ті вижили в ході зачистки будівель на околиці Бахмута. Так, мушу сказати, пощастило далеко не усім з їхнього підрозділу. З важкими пораненнями їх витягли з позицій. Надія виміняти когось зі своїх не залишила часу на сумніви. Медик швидко зупинив кровотечу, надав усю необхідну допомогу. Замість кувалди недавні зеки, які не хотіли досидіти кілька років за ґратами, приїхали вбивати українців, отримали воду і сигарети. Потроху впорались з тремтінням, яке пробивало наче струмом і не давало нормально виговорити кількох слів. Далі їх було вже не зупинити. Довірливим тоном розповідали про все і лише так, між іншим, зауважили: а от у нас приказ трьохсотих українців в плен не брать. Зранку полонених забрали відповідні служби, і від них в приміщенні залишились хіба жетони. Фото цих жетонів Левко теж виклав в соцмережах. Ну і злість. Не знаю, чи є ця наша інакшість слабкістю в цій війні. Сподіваюся, що навпаки. А ще сподіваюся, що ці зеки потрібні бодай комусь в Росії. І про їхній обмін подбає не лише втомлений український медик в Бахмуті. Отож, наші вороги врятують, витягують навіть поранених, навіть якщо це зеки-кримінальники із Бахмута. А та сторона, їхні військові злочинці із Вагнера вбивають наших військових в той момент, в тій ситуації, коли їх можна взяти було б у полон. Крім того, в деяких районах Бахмута з'явилися свідчення від наших військових про те, що вони от бачили в ситуації, коли вагнерівці страчували своїх дезертирів. Ті, які відмовлялися йти в атаку, в штурм, тікали з позиції і так далі. Відбуваються такі страти безпосередньо у Бахмуті, в тих районах, де вагнерівці присутні. Тож, власне, правила, за якими вони воюють, і поведінка їхня нам зрозумілі. Дивимось далі на карту і оглядаємо ситуацію безпосередньо не лише біля Соледару, але і біля Бахмута. Тож, біля Красної Гори оглянули ми ситуацію. Тут з півночі біля Благодатного погіршилася ситуація, оскільки кілька флангів треба тепер захищати, а відстань, власне, між цими флангами, між північним наступом ворога і його південним натиском від Підгороднього, тут 3 кілометри. Тобто фактично це і є це горло, через яке можна з Красної Гори виходити на Парасковіївку і далі на трасу, яка веде на Слов'янськ. Ситуація безпосередньо в Бахмуті теж складна. Якщо з півночі тут руху загалом немає, то зі сходу, зі східних рубежів воно є цей рух. Ворог тут, значить, зайшов в певні квартали тої приватної забудови на сході міста, і, відповідно, бої точаться тут же на вулицях Бахмута у східній частині міста. Так само доволі сильний тиск із півдня від Опитного, від Іванграду, хоча тут ситуація більш стабільна в сенсі просування ворога. От воно бачимо, навіть на деяких ділянках ворог тут був західніше Опитного, трохи відкинутий, відтіснений в напрямку села, в напрямку, власне, підходів до Бахмута. Можемо тут послухати безпосередньо коментар сержанта 10-ї гірсько-штурмової бригади Степана Барна. Він сьогодні був в нас в ефірі, воює якраз на Бахмутському напрямку і відзначає те, що там обстріли, фактично, і атаки ворога з артилерії, мінометів не припиняються взагалі ні вдень, ні вночі.
Хотів би зазначити, що це відбувається в умовах круглодобових обстрілів, повірте, артилерією, реактивною, ствольною, танками, авіацією, мінометами. І все це можна відчути впродовж лічених годин і круглодобово, бо це відбувається по всій протяжності фронту. Тому головне завдання сьогодні – це мобілізувати максимально стратегічно людський ресурс українських збройних сил, сил опору, з тим, щоб не допустити подальшого просування російського окупанта на територію України.
Тож бачимо, що ситуація справді непроста. Ворог знайшов достатню кількість боєприпасів, снарядів для бахмутської операції. Зараз їхня артилерія доволі активно працює. Ми можемо подивитися на район Іванівського на захід від Бахмута. Прорив з Кліщіївки в бік Іванівського Просувався в останні дні. За останню добу, звичайно, просування цього не було, але впродовж п'ятниці, суботи до неділі фіксували вороже просування в бік Іванівського. І зараз відстань від цього населеного пункту до траси, до цього населеного пункту від окупованої ворогом території, від вогневих позицій, власне, росіян, становить приблизно кілометр. І до траси дуже близько, рухатися нею небезпечно. Взагалі бої за Іванівське зараз стануть таким ключовим моментом оборони Бахмута, тому що якщо ворог зуміє вийти тут на цю трасу, закріпитися в Іванівському, то буде загрожувати Бахмуту вже із заходу так само. Ми бачимо, є загроза з півночі, є активні бої на східних околицях і вже в районах міста, навіть не на околицях. І так само на південних підступах і околицях до Бахмуту тиск продовжується. А тут задум ворога в тому, щоб вийти на Іванівське, відрізати остаточно цю трасу на Константинівку, яка логістично важлива, і пробувати підступатися до Бахмута із цього боку. Задум дуже такий непростий, амбітний для росіян, багато їм треба резервів задіяти, але, власне, от вони день за днем просуваються до виконання цієї мети. Тому, відповідно, дійсно треба тримати ось цю лінію оборони, Бахмут, Іванівське, все це крило і так само село Ступочки. Тут, можливо, зараз простіше, тому що ворог сконцентрував, бачимо, всі ж свої штурмові атаки, напрямки на Іванівське саме. Їх цікавить ось цей район. Так само інші оглядачі, які пишуть про війну і пишуть про Бахмут, безпосередньо там присутні, теж відзначають, що ситуація близька до критичної, дуже гарячі бої, і в найближчі тижні навряд чи варто чекати якихось добрих новин. От найближчі новини – це все про складну оборону Бахмута, з цим вони будуть пов'язані. Бахмутський демон, телеграм-канал від військового, який безпосередньо в цьому районі воює, пише таке. Вуличні бої на околицях Бахмута стали дуже інтенсивними, в приватному секторі бійня за будинки. Вороги продовжують втрачати багато людей, але і нам працювати стало важче. Вагнерівці з нічниками й теплаками рухаються вночі, вдень переважно діють позиційно. Переживаю, що залишки Бахмута перетворяться на руїни, які ми втримаємо, фактично будемо тримати шматок землі, бо росіяни розбивають місто. Ось така ситуація навколо Бахмута, дуже драматична і дуже непроста. Далі у нас Авдіївка, теж гарячий район, теж багато сконцентровано там ударно-штурмових груп ворога, але тут просування ворога немає. Ворог тут атакує з кількох боків. І бачимо і від Водяного Опитного, навіть ті прориви від Водяного, які були зараз, уточнено, що вдалося відтіснити ворога назад. І так само це стосується Красногорівки, Кам'янки. Тут ворожого просування немає. Просто таки неймовірною є оборона Авдіївки. Щиро захоплююся усіма хто на цій ділянці обороняє фронт, обороняє нашу землю, тому що ворог тут шалені зусилля докладає, щоб прорватися, і їм це не вдається. У Мар'їнці так само ситуація непроста, однак тут є невеличкі зміни. Росіянам вдалося на півдні просунутися. Траса, власне, яка тут на Курахове веде, і от зайти за цю трасу в бік Побєди. А в самій же Мар'їнці бої йдуть приблизно на тих же рубежах, що і раніше. Тож тут суттєвих проривів ворога немає. Так само у Вугледарі ситуація доволі стабільна після того, як друга спроба штурму після осінньої, після Павлівки, тепер вже від Микільського на Вугледар, зазнала невдачі для росіян, як вони там втратили дуже багато сил живих і техніки. Відповідно, зараз інтенсивність бойових дій тут умовно знизилася порівняно з тим, що було. Ворог вже не так активно і сміливо пре на Соледар, намагаючись вивіряти кожну свою атаку, кожен штурм, оборона Соледара, Вугледара, перепрошую, Вугледара, звичайно ж таки, тримається тут. Ну, намір, звичайно, росіян тут цей вигин на фронті між Мар'їнкою і Вугледаром закрити, окупувати, рухатися в бік Костянтинівки, Катеринівки, ось цих сіл, Єлизаветівки, в бік Курахового. Це наші оборонці ворогу не дають зробити. Стосовно Запоріжжя дуже коротко. Тут атак якраз не спостерігали ми на Суходолі жодних. Лінія бойового зіткнення незмінна, активно працювала артилерія, з ворожого боку активно обстрілювала, звичайно, прифронтові міста, селища, Залізничне, Гуляйполе, Оріхів і багато інших. З нашого боку, звичайно, теж відповідь по ворожих позиціях була, але якраз на землі зіткнень і боїв не спостерігалося. Що стосується інших подій на півдні, відзначимо лише ураження ворожого складу із боєприпасами в районі Каховки, Нової Каховки. Бачимо відео звідти, як палає уночі ворожий склад з БК, детонує, така потужна пожежа, то ще одне влучання від наших Збройних сил. Ворога стало на один склад менше, однак зараз бачимо у Приазов'ї, на Херсонщині спостерігаємо відносне затишшя. Пробували там шарпатися, як то кажуть росіяни, теж переходити в атаки. Зараз побачили, що в них ресурсу все ще не досить для цього. Інші ж ділянки фронту, як ми бачили, дуже і дуже гарячі. Друзі, на цьому завершуємо наш сьогоднішній огляд. Всім дякую, хто додивився до кінця, хто поставив лайк, хто написав коментар. Все це цінно і важливо для нас, і для Ютуба важливо. Він таким чином наше відео показує більшій кількості людей. Я ж вам дякую за те, що ви з нами, і обов'язково побачимося завтра під час наступного огляду карти бойових дій.